Журналісти Олександрійської телекомпанії змогли потрапити до зали засідань виконкому на чергове засідання виконавчого комітету сьомого лютого. Жодних дій з боку людей в камуфляжі, що стояли на вході в міську раду, не було. Ніхто з керівників виконкому та сам особисто міський голова ніяк не пояснили попередню протидію журналістам та депутатам міської ради, коли вони намагались протягом двох тижнів потрапити до приміщення міського виконавчого комітету. Керуючий справами виконкому Володимир Чеботарьов повідомив тільки те, що влада все одно доведе незаконність, так би мовити, роботи телекомпанії та журналістів «Контакту ел те де». Крім того, він повідомив, що влада немовби виграла судовий спір в господарському суді і тепер вона доведе свою позицію. Як прокоментувала нам адміністрація телерадіокомпанії, представники міської влади ніякого судового процесу в господарському суді не виграли. Крім того, і це рішення, що стосується розміщення кабельних мереж телерадіокомпанії, якщо не вдаватись до детального юридичного аналізу самого судового рішення, може бути оскарженим в апеляційній інстанції і не вступило в законну силу. А робота телекомпанії продовжується і буде продовжуватись надалі. До того ж, акредитація журналістів, допуск журналістів телерадіокомпанії до засідань виконкому та провадження законної професійної діяльності журналістів телерадіокомпанії до господарських справ не мають ніякого відношення. І всі ці заяви схожі на намагання хоч якось виправдатись перед громадськістю за свої відверто незаконні дії.